Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам маленький огляд нашого номеру, який розрахований на 4 людини і чудово підійде для компанії. Отже, сьогодні це номер 207 і це Family Room. Заходимо за карткою. Тут біля входу у нас знаходиться дзеркало, і йдемо далі до огляду самої кімнати. Як ви бачите, з коридорчику ми можемо потрапити до ванної кімнати, до першої спальної кімнати і до другої. Тож переходимо до цієї. Номер виконаний у сучасному стилі лофт. Тут у нас два спальних місця. Кожному видається по два ось таких фірмових рушничка. Також в номері телевізор, чайничок, якщо ви забажаєте випити чай або каву ввечері, місце для вашого одягу. Тож переходимо тепер до другої кімнати. Тут у нас теж знаходиться телевізор, два зручних ліжечка, ось така гарна стінка, як і в першій кімнаті. Дуже світла та простора кімната. І, звичайно, є місце для вашого одягу. До речі, напишіть в коментарях, як ви називаєте ці штучки, бо я з Харкова і для мене це тремпель. А ми тепер переходимо до огляду ванної кімнати. Нагадаю, що вона спільна для двох кімнат. Ось така світла, простора. Наше улюблене дзеркальце, де можна робити фото. Фен. Ось така душова кабіна. Тут є все необхідне, щоб відпочити не лише тілом, а й душею. Тому, якщо вам сподобався цей номер, пишіть нам в інстаграм або переходьте одразу на сайт.